Всім привіт! Отже, у мене є буквально дві хвилини, не маю часу взагалі. Сьогодні п'ятниця, у мене по п'ятницям зазвичай розрив. Отже, я хочу буквально на дві хвилинки заглянути до своїх планів. У мене сьогодні отакі плани, плани, плани на цей тиждень. Що я не зробила? За курси заплатила, заплану-, запланувати перегляд подкастів. Так, не запланувала. Робити масаж Ялі робила. Щодня килимок, робити гімнастику. Гімнастику так, так, так. Яліна захворіла трошечки з соплями, тому масаж я їй робила тільки два рази. Килимок також два рази. Ну, але робила, і то вже хорошо. Робити гімнастику свою не робила. Так, відео знімала. Замовити Л Р не замовила. Підготовка до Нового року. Зробити страхування, замовлення подарунків зробила, план адвент-календаря зробила, список подарунків є, план святкування, план прикорму. План святкування то таке щось, подумаємо, ще є час. План прикорму. Оце у мене справа, яку я, яку я ще не спланувала, хоча вже через десь десять днів треба вводити прикорм. Порядок в документах робила, все, все зробила. Отже, у мене зараз те, що треба хоча б трошечки зробити, це планування прикорму. Я вже взяла, у мене тут десь дітей залишився зошит, зошит з чистими сторінками. Це у мене буде план прикорму. Прикорм, прикормний, прикорм Яліни. Отже, я сьогодні под... Ага, тут одні листочки, дивіться. Ладно, ну нехай, може, я потім інший зошит зроблю. Е, перше, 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 е, що треба зробити перед прикормом, це безпека, безпека, продукти які, продукти, запланувати продукти. І е, третє, посуд, посуд, е, ну і там скатертина, стілець, все, що треба, це треба подивитися. Четверте, перевірити, перевірити харчовий інтерес. Перевірити харчовий інтерес і що ще? Коротше, достатньо. Отже, ну, почат, почати, початок. Початок прикорму.
Так, по Б Л В. Б Л В. На своєму основному каналі «Порхаюче життя» я, сподіваюсь, зроблю відео на тему Б Л В. Я з Еляною цей шлях проходила, мені мега сподобалося. Результат з трьох дітей дуже помітний, і тому я вже ніколи не, не повернуся до тієї поведінки, яка у мене була зі старшими дітьми. Там був е, класичний пюре-прикорм, то гівно, вибачте за <clears throat> Б Л В, це наше все. Хоча там є також рекомендації щодо пюре прикорму, хто боїться, можливо, але я не з трусливих, все одно в вісім місяців цей шлях проходити, чому б не почати його в шість. Про що я кажу? Б Л В – це подача їжі шматочками, тобто сразу не пюрешками, а шматочками. Я буду планувати його, але мені для цього, цього треба передивитися відео про е, профілактика, так, безпека, профілактика удушшя. Не знаю, як на українською. Профілактика удушшя. Ладно, хай так буде. А, і безпечна подача. Безпечна подача. Алергени. Алергени. План. План, план, план. План введення нових продуктів. Нових продуктів. Хоча це, мабуть, не сюди. Воно до безпеки відноситься чи ні? Ну, в якомусь так, мені треба передивитися, щоб безпечно подавати продукти правильні в, в правильний вік. Зараз я вже біжу збиратися, бо через сорок хвилин мені забирати старшу доньку зі школи, а вон, ще треба молодших зібрати, тому вперед.
Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, It makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Stella, addicted to light. Center, always in the limelight. Show ya a real good time. Oh, I know you got something else for me. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty. I feel like I shouldn't touch. You got a no touching sign. I feel like I shouldn't run. You're blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Touching sign. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Ooh. You're blocking the exit with your life.
Еліана сьогодні не пішла до садочку через те, що вона вже пару днів вдома. А почалось це з того, що у них в садочку спрацювала пожежна сигналізація через те, що щось там на кухні збіжало на плитку, на плиту і спрацювала сирена. Їх всіх вивели на двір голими в кофточках, без курток, і п'ятнадцять хвилин вони там десь, ну, хвилин десять так точно стояли, чекали пожежну машину, поки ті приїдуть і вимкнуть пожежну сигналізацію. Слава Богу, пожежі не було, а, і це відбулося зранку, самого тільки Віталік привіз її, він навіть бачив, як воно все піщало, як їх вивели на двір, але неможливо було зайти забрати дитину. І через півтори години Подзвонили. Ну, він дочекався, поки йому сказали, що все окей, поже, ну, типа, їх завели. А він поїхав на курси свої, а мені подзвонив через півтори години, що Елі погано себе почуває, можливо, у неї температура, соплі, ну таке. Тож я її забрала, і вона зараз вдома, хоча вона не хвора. Дивіться, як я вже схудла, одягу у мене немає, подоставала, познаходила мамин светрик, штани на ремінь, ну, коротше, нормально. Як ви бачите, я вдягаюся паралельно всіх і одразу, щоб ніхто не вжарився, ніхто не вспітнів перед вулицею, ну і сама також, щоб не спітніти. Тут, як завжди, з дітьми чотирьохрічками, то вона хоче сама, то вона хоче вибрати, то у неї пальці не залазять в перчатки, то ще щось. Ну, тобто сорок хвилин я як метеор по той квартирі бігала, щоб зібратися. Коли я ходила за Еліаною в садочок, виявилося так, що і колеса від візочка в машині у тата, і автокресло в машині у тата, і мені прийшлося майже кілометр туди і назад нести Яліну на руках. Ну, сьогодні у мене нібито є і машина, але в машині немає автолюльки, тому ми підемо... Ні, автолюлька є, немає крісла для Еліани. Тому ми підемо пішки, для цього ж, звісно, йдемо в гараж, у нас є гараж, колеса з машини треба забрати. Ну, звісно, я могла би вискочити, підготувати візочок, залишити дітей, аби все було спокійно. Але Елі, Елі зараз була розбалована, і я не ризикнула малу залишати з нею, тому все роблю паралельно на руках, тримаючи малу. Це не дуже зручно, їй там висіти, теліпатися, вона вже, по-перше, і важкувата, а по-друге, вона і слизька в тому комбінезоні. Тому, звісно, це не дуже ж зручно ні для неї, ні для мене, ну, але що поробиш. Візочок разом з велосипедами і самокатами, і багажниками зберігається в гаражі. Тут дуже маленькі гаражі, якщо там стає машина, то неможливо навіть обійти її навколо, там дуже вузенько. Ну, а якщо там поставити хоча б один-два велосипеди, то, звісно, туди машина не влазить, ми туди її не ставимо. Тут зберігаються наші велосипеди, наші е, візочки, самокати, біговели, багажник на машину, ну, тобто все таке. Е, ну і колеса стоять, бо вже перевзувся Віталік на е, зимню резину, на зимню гуму. Я збираю візочок, Елі, слава Богу, слухається. Для Еліани у нас є підставочка, ось така. Ми її ще з Чехії притягнули. Кое-як вона там тримається на візочку, ну і нормально, нема сенсу купляти нову. Хоча вона трошки тарахтить, ну але мені здається, нова теж буде по брусчатки, по плитки теж буде тарахтіти.
Зустріли ми Альвіночку, і по дорозі додому вона мені розказує про свої сни, про свої пригоди в школі. На жаль, у нас дуже мало виявляється часу, щоб поспілкуватися, тому це, мабуть, єдиний час для нас вільний. Але сьогодні пішли іншим шляхом, трошечки роздивилися наше містечко, нашу вуличку, по якій ми їздимо в школу. І вирішила вам трошечки показати цієї краси, щоб ви бачили, як живуть в Німеччині в звичайному містечку маленькому. Це не село, це містечко, але воно маленьке. Отакі будиночки тут, так, так декорують вони свої подвір'я. Тож можна дивитися, надихатися, робити висновки.
Прийшовши додому, я дуже швидко почала робити свої хатнісправи. По-перше, мені треба приготувати обід собі. По-друге, приготувати обід дітям, нагодувати їх і ще зробити хоч щось зі своєї щоденної рутини, чого я не встигла через те, що Еліана була вдома, і ми зранку з нею займалися справами, тому я нічого зранку не прибирала, не прала. І зараз от за пару годин мені треба все по дому зробити, щоб потім вже звільнити час, бо по п'ятницям у мене взагалі розрив. У нас танці, магазини, ну і після танців знов-таки вечеря, все таке. Коротше, немає у мене часу. Отже, я завантажила пралку, далі переходжу, після того, як підготувала вже салат, переходжу до прибирання в нашій кімнаті. Тут у мене вже ліжко переслане зранку, я прибираю все по своїх місцях, піднімаю штори, бо робот-пилосос їх сприймає як поміху і об'їжджає, тому що він бачить на висоті вісім сантиметрів, а штори висять на висоті п'ять сантиметрів від підлоги. Котик іноді до нас приходить через віконечко, рижа мордочка наша. Я відкрила віконце зразу на провітрювання, поки тут будуть, буде прибирання роботом-пилососом, то тут і провітриться одразу. Витерла пил, в принципі, все зробила. Тож продовжую наше схуднення, нічого нового, все як завжди салат, і мені це дуже подобається, мені не треба кожного дня думати, що б такого з'їсти смачненького. Все, я не, не отримую задоволення від їжі, я просто їм. І для того, щоб мій організм працював, для того, щоб у мене були сили, енергії, не для задоволення. Це забезпечує мені не заїдати стрес. Якщо я не отримую задоволення від їжі, то мені не треба заїдати стрес. Я не буду поправлятися через цю психологічну проблему.
Тому е, такий лайфхак, можна так сказати. М'ясо у нас сьогодні трошечки суховате. Це моя порція, тут сто двадцять грамів. Це Віталіка порція, тут сто сорок грамів, але тут ще вон шкурка сала у нього. І все одно він то, теж худне навіть з салом, хоча це не треба <laughs> такого робити. І буде у нас ще потім фрукти. Заїмо десь бананчик і яблучко, зазвичай десь так. Або апельсинчик і яблучко, або апельсинчик і бананчик. Коротше, такі варіанти. Тобто ми просто насичаємо свій організм, щоб він працював, був здоровий, не для того, щоб отримати кайф. Далі я поїхала з дівчатами на танці. І зараз буду забирати молодшу, бо вона перша позаймалася, і поїдемо з нею ще в магазини. І звернули увагу на, тут у нас така тренажерна зала, і продають адвент-календарі.
А папа, это ты тоже так хотела быстро?
Так я теж так роблю.
Ну, не так совсем, как конец.
Почему? Коли ходила в спортзал, я теж так робила.
А где возьми какой? Мама, что это?
Ага. Не знаю. А, це з батончиками. Адвент-календар.
Батюшка, мама, купишь мне батончик?
двадцять чотири дев'яносто, бачиш?
Мама, сколько стоит батончики? Сколько жетонов?
М?
А сколько жетонов стоит батончики? Это бесплатно?
Ні, ні, за гроші. Як це безплатно? Безплатного нічого немає.
Мама, а сколько бесплатно? Э, э, мама, а сколько к, к, к вот такие батончики стоят?
А ну чекай, зачекай. Е, три жетони.
Сколько? Вы? А мне сколько?
Ага.
Эм, кажется, у меня так и больше.
А скільки в тебе?
Эм, пять где-то.
Ну, зараз купимо в магазині, також є там.
Пять. Я батончик хочу.
Так, у мене тут готуються овочі. Називаються супові овочі. Тут трохи такої капусти, морква, цвітна капуста, горошок, спаржева квасоля. Значить, налила пів чашки води, закрила кришкою, доки воно все розморозилося, вода випарувалася, додала олію, сіль, приправки, і зараз трошечки воно для аромату підсмажиться, вже навіть трошечки під, під, підгоріло. Ну і все, дуже швидко. От такі у мене сьогодні покупочки. Отже, три молочка, яйця вісімнадцять штук, всього дві коробочки по шістсот грам філешки курячі, не було м'яса акційного ніякого. А, взяла отакий сир в ALDI, ягоди були по десять євро за кілограм, а, йогурт греческий, далі паприка, Хурма твердюща, ну, в морозилку кину, потім розморожу. Помідорки, коробка руколи. Далі, опять знову, дуже гарна ціна в ALDI на варений буряк, там щось євро з чимось за кілограм виходить, тому я взяла три, три пачки, півтори кілограма. Як завжди, айсберг, два огірочка. Дожилася, стебел селери. Вже він з'явився в моєму раціоні. Все ж таки дуже відрізняється наш продуктовий кошик, коли я, по-перше, почала худнути, а по-друге, замислилась над здоровим харчуванням. Далі йдемо. Булгур, рис. Так, дивіться, скільки бананів. Раз, два, три, чотири, чотири зв'язки, і вони такі гарні. Ну, коротше, якщо ми їх не встигнемо з'їсти, у мене вже з морозилки закінчилися, банани туди підуть. Якщо, ну, ми за вихідні їх з'їмо, бо Елі навіть може десь три банана в день, а то й більше з'їсти. Я два з'їдаю, чоловік два, ну і дітям також ріжу, пропоную, плюс морозиво, плюс йогурти ми з бананом робимо, все замість солодкого, замість цукру. Іде у нас банан. Далі яблучка, картопля і все. В ALDI все. Ми поспішали, бо у нас була тільки година, щоб скупитися. За годину, що встигли подивитися. Далі, вже коли я забрала Іланочку, Альвіну залишила на танцях, ми поїхали по інших магазинах. В Rossmann була ідея фікс – це знайти безцукрові сніданки. Вони у мене дуже люблять хлоп'я на сніданок, хоча б заради хлоп'їв вони згодні вставати зранку. Тому знайшла ось такі хлоп'я з гарним составом, без цукру. І взяла ще ось таких два види також хлоп'їв, теж без цукру. Будемо пробувати. Далі, на понеділок в садочок потрібно принести, ми сказали, що принесемо цукерки домашні, тож взяла фініки і кокосову стружку для них. Это я брала в Rossmann. Також в Rossmann взяла три слюнявчика для Яліночки. Для Ілани ще коробочка вітамінок. Тут магнезія, каль-, кальцій і Д три. Собі взяла павербанк за п'ятнадцять євро. І Альвінки ручку, бо у неї зламалась. В Німеччині пишуть ручками перо, не шариковими, не кульковими ручками. Якщо ви бачили в попередніх відео, я вам казала, що вже солодке дітям я не купляю. Якщо вони хочуть, вони можуть купити за свої власні кошти, які вони можуть заробити. Що вибрала Іланочка сьогодні в Rossmann? Два отаких морковних сока.
Отакі печиво з білим шоколадом, ну, як хлібці з білим шоколадом. І ось таку пюреху, вона без цукру. Ну, вона про це не знає. <laughs> Добре. А Альвінка в ALDI вибрала собі ось такі палички з шоколадом і ось такі маракончики. Далі, далі, це з Rossmann, з Rossmann я закінчила. І потім ще заскочила, бо забула, що в мене не вистачає горішків. Я взяла ще е, мигдаль, кешю і курагу. І в Penny взяла ще один сир, бо зрозуміла, що нам, мабуть, одного, одної коробки на вихідні не хватить. І ось шість таких булочок для дітей. А також взяла ось таку, якщо я правильно розумію, це нут. Я його ніколи не брала, але бачила, що з нього можна зробити нутеллу. Не знаю, подивлюсь склад. Тут нема цукру, але подивлюсь рецепти, можливо, з ним щось почну готувати, бо я його в раціоні ніколи не їла. На цьому я, мабуть, буду завершувати це відео. Дякую вам дуже, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Всім до нових зустрічей, пока!